Діти України і війна – таку назву має проект, який почали реалізовувати в Олександрійській дитячій бібліотеці. Особливістю навчання є те, що діти спочатку вивчають тему, виконують індивідуальні завдання, взаємодіють у парі, а потім займаються у групах.
Ми намагаємося створити для дітей приємну атмосферу. І цей проєкт у формі навчально-ігрових занять. Кожне заняття присвячено якійсь певній темі. Це природа, тварини, моє тіло. Сьогоднішня наша тема – ми подорожуємо у країну казок. І ми з дітьми сьогодні вивчаємо, які бувають казки, чи це казки про тварин, чи це героїчні казки, чи це побутові казки. Дуже діти полюбляють чарівні казки, які відбуваються якісь перетворення.
Методика, за якою бібліотекарі працюють з малечею, включає в себе голосні читання, руханки, різноманітні ігри та майстер-класи на розвиток дрібної моторики рук.
Сьогодні ми будемо грати із паличками рахувальними, також будемо дидактичною грою займатися пори року. І наші заняття всі дуже цікаві, тому що вони поєднуються навчання і рухливі ігри. Обов'язково в нас є руханка, обов'язково в нас є привітання, щоразу знайомство, тому що діти щоразу знайомляться, вони ще малесенькі, вони ще соромляться, і потрібно їм нагадувати і вказувати на певні речі.
Заняття тривають 2 години щовівторка та щочетверга. Серед цікавинок – лялькові вистави, які дуже подобаються малечі. Після навчання на дітей чекають смаколики.